Він мав гнити у в'язниці, але став таємним агентом вищого рівня. Вітаю! Ви на каналі CrabFlix і це переказ фільму «Kingsman. Таємна служба».
Ми так до вечора будемо стояти? Чи будемо битись?
тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Британський агент Гаррі Гарт, відомий під кодовим іменем Галахад, бере участь у місії на Близькому Сході. Під час операції один із новобранців Лі Анвін жертвує собою, щоб врятувати Гаррі та інших агентів. Лі знешкоджує гранату, але гине від її вибуху. Гаррі, почуваючи відповідальність за смерть колеги, повертається до Лондона, щоб повідомити сумну новину вдові Лі, Мішель, та їхньому маленькому сину Еґґсі. Він залишає їм медаль хоробрості з номером телефону на випадок, якщо їм колись знадобиться допомога. Мішель засмучена, адже вона навіть не знала, чим займається її чоловік. Сюжет переноситься у дві тисячі чотирнадцятий рік. Аргентина. В секретному місці знаходиться професор-кліматолог, якого викрали невідомі люди і утримують його під вартою, очікуючи свого боса, який має обговорити з ним щось важливе. Однак замість боса приходить невідомий чоловік і вбиває всіх охоронців. Він хоче рятувати професора, але йому перешкоджує дівчина з протезами, в які вбудовані леза замість ніг. Вона розрізає його навпіл і відчиняє двері босу. Це Річмонд Валентайн, інтернет-мільярдер. В цей самий час Еґґсі вже дорослий і живе в Лондоні. Він покинув навчання в королівській морській піхоті та веде безцільне життя, час від часу вдаючись до дрібних правопорушень. Його мати Мішель одружилася з жорстоким і агресивним чоловіком на ім'я Дін, який постійно знущається над нею та Еґґсі. Одного разу Еґґсі викрадає автомобіль одного з учасників банди Діна та потрапляє до поліції. Поліцейський каже Еґґсі, що йому вже не допоможе нічого, і його чекає позбавлення волі на півтора роки, якщо він не здасть своїх друзів, що були з ним. Пам'ятаючи про медаль, він телефонує за номером на ній, і Гаррі Гарт приходить на допомогу, звільняючи його з в'язниці. Вони їдуть в бар, де Гаррі розповідає Еґґсі про організацію «Kingsman», незалежну розвідувальну службу, створену британською елітою після Першої світової війни для захисту світу від глобальних загроз. Він пропонує Еґґсі шанс пройти відбір і стати заміною загиблого агента Ланселота, аргументуючи це тим, що Еґґсі мав потенціал, але проміняв його на життя хулігана. Еґґсі розповідає Гаррі, що вони, аристократи, не знають, як важко дається життя, коли ти народжуєшся в бідній сім'ї і тобі ніхто не допомагає. В цей час в бар заходить банда Діна. Вони бачать Еґґсі і вирішують помститись йому за викрадення авто. Гаррі культурно просить їх почекати, поки він доп'є пиво, але хлопці кажуть, щоб він зник, поки живий та здоровий. Гаррі, звісно, це не подобається, і він за допомогою бойових навичок та шпигунських гаджетів ефектно їх нейтралізує. Він хоче стерти пам'ять Еґґсі, але він просить цього не робити і присягається, що ніколи і нікому не розповість про те, що побачив. Коли Еґґсі повернувся додому, на нього напав Дін з ціллю вибити з нього інформацію, що то за людина була з ним в барі. Однак Еґґсі, незважаючи на біль та погрози розправою, тримає своє слово і не збирається розказувати, хто з ним був.
Гаррі, почувши це через жучок, що залишив на плечі Еґґсі, розуміє, що це відданий хлопець. Гаррі зв'язується з Діном і каже, що в нього достатньо доказів, щоб посадити його за ґрати на все життя, і щоб цього не сталося, каже відпустити Еґґсі. Після цього Еґґсі їде в ательє Kingsman і погоджується приєднатись до групи кандидатів, які проходять жорсткі випробування під керівництвом Мерліна, технічного експерта Kingsman. Еґґсі налагоджує стосунки зі своєю колегою Роксаною, яка є єдиною його підтримкою серед інших кандидатів, які є переважно з вищого класу життя і вороже налаштовані до нього. Кандидати стикаються з численними викликами, які перевіряють їхню витривалість, інтелект та бойові навички. Першої ж ночі одного з кандидатів затоплює у воді, і він гине. Тут Еґґсі та інші розуміють, що попереду їм доведеться зовсім не солодко. Тим часом Гаррі продовжує розслідувати зникнення відомого кліматолога професора Джеймса Арнольда. Він зустрічається з Арнольдом, але той несподівано гине через вибух мікрочіпу, імплантованого в його шию. Гаррі вдається втекти, але він потрапляє в кому, через що Артур, голова Kingsman, та Мерлін не мають жодної гадки, чому професора викрали, а після цього просто відпустили. Випробування продовжуються. Наступне завдання – обрати собі пса, який буде супроводжувати кандидата до кінця всіх випробувань. Еґґсі обирає мопса, думаючи, що це бульдог. Надалі він буде йому сильно заважати, але Еґґсі до нього звикає, і він стає йому найкращим другом. Через деякий час Гаррі приходить до тями, із запису його камери видно, що у професора був шрам на шиї, і це стало причиною вибуху. Також в світі несподівано почали зникати відомі люди без будь-яких причин. Річмонд Валентайн – геніальний і психічно нестабільний інтернет-магнат. Він пропонує світу безкоштовні сім-картки, які забезпечують необмежений мобільний зв'язок і доступ до інтернету. Це частина його зловісного плану зі зменшення населення планети шляхом передачі сигналу, який викликає неконтрольовану агресію серед людей. В наступних кадрах ми бачимо, як Валентайн веде переговори з принцесою та прем'єр-міністром Скандинавії. Принцеса Тільда вважає його психом і не хоче ставати частиною його жахливого плану. А от прем'єр-міністр цілком за. Він вважає, що, скоротивши численність населення, Валентайн рятує світ. Принцесу замикають у в'язниці, і так ми дізнаємось, куди зникають відомі люди. Тим часом кандидатів на місце Ланселота лишилось всього шість, і наступним завданням є стрибок з парашутом. Здається, що все просто, потрібно приземлитись у вказану точку на певній висоті, щоб не засікли радари. Однак Мерлін повідомляє, що у одного з учасників немає парашуту. Еґґсі придумує план розкривати парашути по черзі, щоб всі могли приземлитись. Врешті-решт лишаються Еґґсі і Роксі. Парашут Роксі спрацьовує, і вони приземляються на рекордно низькій висоті. В результаті Мерлін повідомляє, що далі проходять лише три учасники – Еґґсі, Роксі та Чарлі.
Той самий юнак, що вічно задирає Еґґсі через те, що він з бідної сім'ї. Еґґсі показує Гаррі відео з презентації Валентайна, де він планує подарувати всьому світу безкоштовні сім-картки з безкоштовними дзвінками та інтернетом назавжди. На відео Гаррі та Мерлін помічають, що у асистентки Валентайна є шрам на шиї, такий самий, як у професора Арнольда. Гаррі видає себе за багатого інвестора та вирушає на вечерю до Валентайна, щоб дізнатись більше про його плани. Однак Валентайн розуміє, що тут щось нечисто, і підсипає у вино наномаячки, які видають йому місце знаходження Kingsman. На одному з наступних етапів випробувань кандидатів відправляють на вечірку, але все йде не по плану, і їх викрадає зловмисник. Прокинувшись прив'язаним до залізничної колії, зловмисник питає у Еґґсі, на кого він працює. Еґґсі не розколовся, і перед наближенням потягу виявляється, що це лише імітація, призначена для перевірки їхньої відданості. Роксі та Еґґсі проходять далі, а от Чарлі ні. Він розказує зловмиснику про Kingsman, тим самим провалює завдання. Коли Гаррі та Еґґсі знаходяться в ательє Kingsman, вони зустрічають Валентайна, який вже здогадався, що це не зовсім просте ательє. Однак Гаррі порекомендував Валентайну циліндр до костюму, в якому, як виявилось, є жучок. Артур починає наступне випробування. Він дає Еґґсі пістолет і каже йому вбити Джей Бі, його пса. Еґґсі не зміг цього зробити і провалив фінальне завдання. Наступним Ланселотом стає Роксі. Еґґсі викрадає автомобіль Артура і їде додому, де помічає синець на обличчі своєї мами. Він мчить до бару, де зависає Дін, щоб помститись. Однак Гаррі перехоплює керування авто і привозить Еґґсі до себе додому, де розповідає йому, що пістолет було заряджено холостими патронами і Джей Бі не помер би. Тим часом Мерлін зв'язується з Гаррі і каже, що при прослуховуванні Валентайна він згадав про церкву ненависті в Кентукі. Гаррі миттєво рушає туди. Валентайн планував провести експеримент із використанням свого сигналу в цій церкві. Сигнал викликає масову агресію серед прихожан, і вони починають вбивати один одного. Гаррі, опинившись під впливом сигналу, також бере участь у бійці, де він вбиває всіх присутніх. Після закінчення експерименту Валентайн вбиває Гаррі, залишаючи Еґґсі зломленим і рішучим продовжити боротьбу. Еґґсі повертається до штабу Kingsman і дізнається, що Артур, голова організації, співпрацює з Валентайном. Артур намагається отруїти Еґґсі, але той підмінює келихи, і Артур сам випиває отруту. Перед смертю він підтверджує плани Валентайна зменшити населення планети за допомогою сигналу своїх сім карток. Еґґсі, Мерлін та Роксі планують зупинити Валентайна. Роксі відправляють на повітряних кулях майже в космос, звідки вона повинна запустити ракету для знищення одного з супутників Валентайна, що затримає трансляцію сигналу. Еґґсі та Мерлін вирушають до його бази в Арктиці, щоб знищити обладнання та зупинити лиходія. На базі Еґґсі представляється ім'ям Артура і потрапляє всередину. Як виявилось, це місце, де зібрались всі, хто погодився з Валентайном, щоб перечекати жорстокий день Ві. Еґґсі підключає Мерліна до мережі, щоб той міг хакнути систему і зупинити Валентайна. Однак, як виявилось, Чарлі та його сім'я були запрошені, і Чарлі викриває Еґґсі.
Валентайн починає трансляцію сигналу раніше. Починається жорстокий поєдинок з охоронцями Валентайна. Еґґсі витримує і повертається до літака. Тим часом Роксі знищує супутник, і трансляція сигналу відкладається на кілька годин. Однак Валентайн, маючи зв'язки, просить у урядовців, щоб вони позичили йому свій супутник для продовження трансляції. Мерлін тим часом дізнається про те, що захист системи Валентайна біометричний і його не вийде зламати. Трансляція відновлюється. Еґґсі потрібно повернутись назад, однак в якийсь момент охорони стає занадто багато, і що Еґґсі, що Мерлін в повній ж небезпеці. Однак Еґґсі придумав активувати всі чіпи одночасно, що призводить до дуже ефектних вибухів голів всіх, хто знаходився на базі Валентайна. Здається, що все позаду. Еґґсі випадково знаходить в камері принцесу Тільду і каже, що відпустить її за поцілунок. Тільда ж каже, що якщо він її випустить, його чекає набагато більша нагорода, ніж простий цілунок. Тим часом Валентайн каже, що він не ставив собі цей чіп, і трансляція сигналу продовжується, і на вулиці вже почалась масова різня. Еґґсі каже Тільді, що не зможе її випустити прямо зараз, бо треба рятувати світ. Вона відповідає йому, що якщо в нього це вийде, вона дозволить йому зайти з чорного ходу, якщо ви розумієте, про що я. Еґґсі каже, що повернеться через пару хвилин і вступає в поєдинок з помічницею Валентайна. Врешті-решт він її перемагає за допомогою отруєного клинку, що вбудовано в його черевик. Еґґсі вбиває Валентайна, і трансляція сигналу припиняється. Поки всі радіють тому, що цей жах припинився, він повертається до принцеси, і вона, ну, знаєте, цілком і повністю тримає своє слово. У фінальній сцені Еґґсі, тепер уже повноправний агент Kingsman, повертається до Лондона. Відвідує паб, де сидять Дін з бандою і його мати. Він пропонує матері жити з ним, адже на роботі йому видали великий будинок. Дін, звісно, проти і починає погрожувати Еґґсі, але він, повторюючи сцену з Гаррі, каже, що людину формують її манери, вирубає Діна келихом і питає в інших: ми так і будемо стояти чи почнемо вже битись?